Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема площа прямокутника. Ви це вже вивчали в 4 класі, так?
Та.
Площу прямокутника. І у нас є ось така формула, чому ця площа дорівнює. От буковка С це в нас що, Лізочка?
Площа.
А А і Б це що?
Довжину помножити на ширину.
Це в нас сторони прямокутника. І ми всі знаємо, що прямокутник має дві однакові довжини, так? І дві однакові що?
Ширини.
Ширини. Добренько, давайте розглянемо нашу задачу. Периметр прямокутника дорівнює 6 дециметрів 8 сантиметрів. Одна з його сторін на 1 дециметр 6 сантиметрів менша від сусідньої сторони. Знайдіть площу прямокутника. Ліза, що ми знаємо в цій задачі?
Ми знаємо периметр.
Ми знаємо периметр прямокутника, який чому дорівнює?
6 дециметрів 8 сантиметрів.
Давайте так і запишемо, що у нас є периметр, який дорівнює 6 дециметрів 8 сантиметрів. Ну, можливо, що для зручності давай зразу переведемо дециметри в сантиметри, щоб нам було зручніше. 6 дециметрів 8 сантиметрів – це скільки у нас у сантиметрах?
68 сантиметрів.
Це у нас 68 сантиметрів. Отже, наш периметр прямокутника дорівнює 68 сантиметрів. Що ми ще знаємо?
Ми знаємо, що одна сторона на 1 дециметр 6 сантиметрів менше.
Менше від сусідньої сторони, так? Ну, взагалі, ми знаємо, скільки дорівнює якась сторона цього прямокутника, чи ні?
Ні, не знаємо.
Ми не знаємо. Ми просто знаємо, що якась сторона менша на 1 дециметр 6 сантиметрів. Тобто одна сторона, вона і менша, а друга, виходить, більша на той же 1 дециметр 6 сантиметрів.
Більше.
І як ми будемо робити цю задачу?
Рівнянням.
Рівнянням. А що ти хочеш, яким рівнянням і як ти хочеш це робити? От ми не знаємо жодної сторони. Що ми будемо робити?
Меншу сторону ми візьмемо за х.
Ми меншу сторону хочемо взяти за х. Ми її не знаємо. Ми її хочемо взяти меншу за х, так?
Так.
Добре, а більшу сторону
Ми візьмемо за х плюс 16.
ти хочеш 1 дециметр 6 сантиметрів перевести в сантиметри, так?
Так.
Це буде скільки у нас? 16 сантиметрів.
16.
І ти більшу сторону, так як вона У нас вже х є менша, то більша, відповідно, х плюс 16, так?
Так.
Ну, давайте так і напишемо. У вас виникне питання, логічне, напевно, питання. От у задачі йде так, сказано, одна з його сторін на 1 дециметр 6 сантиметрів менша, так?
Так.
Ну, і це, напевно, треба було щось віднімати, там х мінус 16, так? Чого ми додаємо? Ну, одна та менша, але одна то і більша. І ми меншу сторону взяли вже х, маленьке, да?
Так.
Просто х. А вже більшу сторону беремо х плюс 16. І, ну, це логічно, так? Як ти думаєш, Ліза?
Так.
Чи це неправильно, чи треба було х мінус 16 робили?
Ні, ні, це правильно.
Так, навіщо робити х мінус 16, якщо зразу меншу сторону ми беремо просто х, так?
Так.
А вже більшу х плюс 16. Добре, отак ми і взяли. І оце, і чому у нас дорівнює, давайте візьмемо ще формулу нашого периметру, згадаємо. Дивіться, периметр у нас дорівнює прямокутника. Що, Лізочка?
Ну, ширину додати до довжини, а потім це помножити на 2.
Так, у нас в будь-якому випадку периметр дорівнює суму всіх сторін, так?
Так.
Але так як в нас дві сторони однакові, дві ширини однакові, дві довжини у прямокутника однакові, то ми можемо зробити так в дужках А плюс Б, за дужками помножити на 2, так?
Так.
Добре, ось ми цю формулу також знаємо. І яке ми рівняння, вже маючи то, що ми написали, можемо скласти.
Я хочу скласти так. В дужках х плюс х плюс 16 закриваємо дужку, помножити на 2 і дорівнює 68.
Так. Да, 68 сантиметрів. І абсолютно вірно, давайте так і напишемо. Значить, дивіться, х – це наша одна сторона, та, що менша, так?
Так.
Додаємо х плюс 16 – це та сторона, що
Ну, ця ж сторона, яку ми більшою зробили.
це більша сторона, так? Х плюс 16. Множимо на 2, ось по цій формулі, і наш периметр ми маємо 68 сантиметрів.
І 8.
Добре? Далі що ми робимо?
У нас тут 2х.
Так,
Х плюс х це буде 2х.
не забувайте, бо Ліза знову забула, що х плюс х це не х, а це 2х. Х це не просто х, а що це?
Це 1х.
Це 1х плюс 1х, так?
Дорівнює 2х.
Дорівнює 2х. Далі плюс 16 дорівнює
Плюс 16. Дорівнює 68 поділити на 2.
68 ми вже ділимо на 2.
На 2.
68 ми ділимо На 2.
Ну, це легко поділити.
Да, це легко. Далі, зараз ми поділимо. Далі 2х, так?
2х плюс 16
Плюс 16 дорівнює 34.
34.
Добре, далі пишемо 2х дорівнює.
2х дорівнює 34 мінус 16.
Добре. 2х дорівнює
Дорівнює
18.
18.
18. Добре, х дорівнює
Х дорівнює 18 поділити на 2.
18. Ну, тут вже просто поділити на 2. І
І х дорівнює 9.
х дорівнює 9. Отже, що ми знайшли?
Ми знайшли меншу сторону.
Ми знайшли нашу ось цю рожеву меншу сторону. Вона дорівнює чому?
Сантиметр.
9 сантиметрів. Ми цю сторону знайшли, і вона 9 сантиметрів. Давайте заберемо наш цей х і напишемо, що ми вже її знайшли, і вона у нас 9 сантиметрів. Якщо наша менша сторона 9 сантиметрів, то наша більша сторона, що треба зробити?
Треба 16 плюс 9.
Треба 9, так?
Плюс 16.
Додати до 9, ну, або до 16 до 9. Добре, 16 плюс 9, і скільки у нас це буде?
25.
Так, ось наша х плюс 16, х ми знаємо 9, 9 плюс 16 дорівнює 25.
25.
Добре, давайте заберемо вже наше х плюс 16 і напишемо, що у нас це дорівнює 25 сантиметрів. Добре, і тепер нам потрібно знайти площу прямокутника. І, напевно, вже легенько, щоб знайти нам площу, що нам треба зробити?
25 помножити на 9.
Так, 25 помножити на 9 і...
І це буде 225 сантиметрів квадратних.
Дивіться, не плутайте. Коли ми периметр міряємо, то у нас периметр в сантиметрах, да?
Так.
Тобто, дивіться, бачите, периметр просто 68 сантиметрів. Але коли мова йде про площу, у нас завжди мають бути сантиметри чи метри, там, чи ще якісь одиниці, саме в квадраті.
Квадрат.
Площа у нас в квадратних, так? В квадраті має бути.
Так.
9 помножити на 25, наша довжина і ширина, ці дві величини помножені, і у нас дорівнює 225.
225 сантиметрів квадратних.
Так, задачка була непроста, так, Ліза, скажемо. Доволі складна задача, треба бути дуже уважним, коли ви її робите, але ми її зробили. І якщо вам сподобалось,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!